Хочу показати, як кореянки наносять кушон. Це ось така тональна основа, щось між тоналкою і пудрою. Її дуже зручно наносити. Отже, ми беремо аплікатор, набираємо небагато засобу, можна також промакнути ось тут на цій кришечці, і потім починаємо ось такими рухами ніби вбивати тональну основу в шкіру. Таким чином ми отримуємо легке покриття, яке, тим не менш, перекриває будь-які недоліки шкіри. У нього дуже економічний розхід, тому що нам потрібно його небагато. Ми наносимо саме такими рухами, щоб покриття не скочувалося і також щоб не скочувався санскрін, який ми нанесли перед кушоном. Ось таке виходить природнє покриття. Тут ще його немає, бачите, почервоніння. Тут легке, таке без ефекту маски, красиве покриття.